Сьогодні горів балкон у квартирі 48-го будинку по вулиці Ленських подій пожежа сталася близько третьої години дня. Ось що про цей випадок нам розповіли у територіальному управлінні МНС у Вінницькій області. Сьогодні близько 15-ї години по вулиці Ленських подій 48 на п'ятому поверсі однієї з квартир, зокрема на балконі, виникла пожежа. Під час виникнення цієї пожежі в квартирі знаходився онук та бабуся. Побачивши, що загорання виникло на балконі. Онук і бабуся вийшли на звір, повідомивши попередньо про це оперативну рятувальну службу. Рятувальники, прибувши на місце події, почали гасити з обох флангів. Перший Ствол було подано через сходову клітину одним із підрозділів територіального управління МНС. Наступний ствол було подано через автодрабину, яка була представлена до балкону, і уже гасіння проводилося безпосередньо звідти. Квартира не згоріла. Наразі з'ясовуються причини виникнення пожежі фахівцями держтехнення України в Вінницькій області. І більш детальніша інформація буде згодом.